Уявіть собі озера, які більше схожі на сцени з фентезійного фільму, ніж на реальне життя. Ні, це не комп'ютерна графіка. Ці дива насправді існують на землі, і вони такі ж вражаючі, як ваш улюблений серіал Netflix. Це озеро Гілла, яскраво рожеве, ніби хтось розлив мільйон полуничних молочних коктейлів. Але правда в тому, що крихітні мікроби – це художники, що стоять за цим природним шедевром. Земля просто вирішила пограти з кольорами. Мільйони медуз плавають, як жива галактика. Цікаво, що вони не жалять. Плавання тут відчувається як дрейф у космосі. Ніби космос був зроблений з хиткого желе, яке дивиться на вас. Це озеро буквально кипить. Піднімається пара, лопаються бульбашки. Це як гігантський суп, який готується століттями. Тільки не впадіть, бо в цьому рецепті ви – інгредієнт. Одне з найсмертоносніших озер на землі, його води настільки їдкі, що птахи, які торкаються його, перетворюються на статуї, схожі на стародавні камені. Природна художня галерея однаково красива та жахлива. Це озеро виглядає так, ніби воно належить іншій планеті. Його солоні лужні води можуть буквально зберегти тварин, як статуї. Птахи, які приземляються тут, іноді перетворюються на вухатих кам'яних мумій, красивих, але кошмарних. А тепер озеро Морейн, заховане в канадських скелястих горах. Його бірюзові води такі яскраві, вони виглядають так, ніби їх відфотошоплювали. Але це така прекрасна реальність. Від рожевих хвиль до киплячих кратерів ці озера доводять, що Земля – це не просто планета. Це художник, вчений, а іноді й трохи жартівник. Яке озеро ви б наважилися відвідати першим?